Друзі, приїхала Tesla, трічка на ел еф пі батарейці, двадцять третій рік, рестайл з усіма плюшками. Тож зараз ми її заведемо. Першим ділом, хто не знає, що треба робити, треба поставити піропатрон на місце і погратися з... Да, ось, друзі, отак виглядає піропатрончик. Зараз ми його ставимо на місце. Підкинули зараз інший шістнадцятивольтовий, тут шістнадцятивольтовий акумулятор, поки інший. Наш треба зняти з нього краш, ну і зарядити. Приїхала вона, ми вже підкидували інший акум, сорок відсотків батареї зарядженої. Ну, знаєте, що кайфово в Теслах? То що це як конструктор Лего. Вона вчора приїхала, а вчора ввечері я зайнявся запчастинами, а все є й в великому асортименті. Ну і по безпеці. На жаль, постріляло, але знову ж таки, все запчастинами міняємо і все буде чудово. Чудово, гарна трієчка. Ну і найголовніше ще зараз подивимося, чи сертифікати живі.
Я думаю, свежий год должны живые быть.
Мають бути живими.
Да.
Лонжерони стоять на місці. Тут декілька цих підсилювачів. Все це набирається. Ось подовжувач лонжерона. Спеціально зроблено так, що коли він згинається, основний залишається цілим. На болтах від'єднали, новий вставили, закріпили. Далі все на... Коротше, ну тобто, по суті, якщо я привожу зараз всі запчастини, е, ввечері автівка вже поїхала повністю своїм ходом. І якщо це все буде в колір, то все буде, ну, окей, і ще там півдня погратись з зазорами, бо я виставляю зазори краще, ніж <laughs> на заводі це робить Tesla, тому що мене бісять їх зазори, я над цим працюю, щоб було так, щоб мене не бісило. Тож, друзі, трічка в роботі ще додатково, а додатково у мене там ще Мустанг мій, а додатково Honda, а там іще Mercedes, а там іще Volvo. І, в общем, друзі, працюємо, працюємо. Одна є проблема, насправді, дуже мало годин в добі. Ну от, так буває. Було б хоча б двадцять вісім годин, було б круто. Правда?